Уайлдер збирається рознести вщент надважкий дивізіон та вже заявив про свої подальші плани. Український боксер готує до бою Кабаєла, який позмагається з Махмудовим. Та дуже дивний двіж у штаті Теннессі. Чи часто ви бачили бійців, що дебютували в п'ятдесят вісім років? Останній місяць року в нас особливо боксерський. Цими вихідними дивимося за першим виступом Девіна Хейні в новій вазі, відразу за пояс дабл ю бі сі проти Реджиса Прогрейса. Однак перед тим, як переходити до боксерського розкладу на цей бій, хочу згадати ще один момент, який лишається за лаштунками. Промоутерський. Девін Хейні співпрацював з Едді Хьорном. Едік взяв американця ще геть зеленим проспектом і вивів до хорошого рівня. Але коли постало питання чемпіонської битви, постали вже проблеми. Теофімо Лопес, Василь Ломаченко та згодом Джордж Камбосос, а ще купа інших сильних бійців легкої ваги належали Топ Ренк Боба Арума. І Девін Хейні, аби забезпечити собі топові поєдинки, також підписався із Топ Ренк, таким чином припинивши свою співпрацю з Едді Хьорном. На цьому Едік і не дозаробив на своєму колишньому бійцеві. Тепер ситуація ще пікантніша. Інтереси Реджиса Прогрейса, починаючи з весни цього року, представляє саме Хьорн, колишній промоутер Хейні. Девін Хейні та Едді Хьорн розійшлися у своїй співпраці і залишилися не в найкращих стосунках, тому я думаю, що в обох буде подвійна мотивація перемогти в цій битві. Однак у випадку Девіна Хейні це буде безпосередньо його фігура, а у випадку промоутера він хоче перемагати руками Реджиса Прогрейса. Але амбіції промоутера – це одне, а те, що може показати Прогрейс, це дещо інша справа. Почнемо з того, що титул дабл ю бі сі Реджис отримав без бою. Ним володів колишній абсолют суперлегкого дивізіону Джош Тейлор, який відмовлявся від захистів, внаслідок чого і втрачав свої пояси. А Прогрейс став чемпіоном по пошті, не проводячи поєдинок за цей ремінь. Втім, уже в червні Реджис отримав зобов'язання проводити захист проти Доніеліто Зорільї, бійця непоганого, але не топа цієї ваги. І першу половину бою чемпіон дабл ю бі сі видав дійсно переконливо. Постійна робота вперед, обережні підкрадання до суперника і при цьому жорсткий ближній хук. Треба визнати, що удар Реджиса буде посильніше, ніж у Хейні. У третьому раунді Шульга раз дуже міцно спіймав суперника, відправивши на канвас. Але після половини дистанції все це кудись зникло. І ми побачили доволі прісну одиночну роботу, чимало в'язанини і зниження динаміки. Прогрейс багато ходив і мало бив. Був би Зорілля трохи більш сміливим, нахабним, міг би створити іще проблем Реджису. Резюмуючи, сильні сторони Реджиса Прогрейса – це хороший потужний удар, причому з обох рук. Це пресинг, він дуже незручний боксер, який буде постійно тебе переслідувати. Та, як на мене, характер. Він той, хто може видати хорошу зарубу. А якщо нав'яже ще й ближній бій, то перевага за ним має бути. Але от чи нав'яже, питання відкрите, адже Хейні зблизька працювати точно не любить. Він довгорукий, легко підлаштовується під агресивний стиль, як це було з Камбососом, та працює на відчутті, на таймінгу, вривається за пів секунди до атаки суперника або виманює на себе, аби протидіяти в розріз. Насправді боєць достатньо дисциплінований, і якщо не дасть противнику нав'язати близьку чи середню дистанцію та розміни, то мав би перемагати в цій сутичці саме Хейні. Це перший бій для двадцятип'ятирічного колишнього абсолютно легкого дивізіону уже в новій вазі. Феєрії і нокауту в перших раундах я точно не чекаю. Але на цей поєдинок я обов'язково зроблю прогноз та розкажу, де його можна взагалі подивитися. На що ставитиму свої гроші та де подивитися цей бокс, дивіться в моєму телеграм-каналі, він буде десь тут, залітайте, якщо досі не з нами. Своєю думкою про підняття Хейні в дивізіоні поділився Хорхе Лінарес, колишній чемпіон світу, який також не раз крокував по дивізіонах і, до речі, поступався Хейні два роки тому.
You know, Haney, I think he made amazing decision to be in, to to move to to move up.
Я думаю, що він ухвалив правильне рішення. Він піднявся у вазі, бо більше не міг ганяти до шістдесяти одного кілограму. Цей процес ставав йому дедалі виснажливішим. Де він ще молодий хлопець? Бій з Прогресом – це складний виклик. Це точно не проста справа, але я вірю, що він може перемогти рішенням суддів. Не думаю, що ми побачимо нокаут, але вважаю, потенціал у Девіна є. Великий потенціал. Взагалі, от дивлюся, що Девін переходить у новий дивізіон і точно не виглядає меншим за своїх суперників. Реально видно, що це ще молодий хлопець, який фізично може рости. А навіть той таки Прогрес, як боєць цього дивізіону, виглядає навпроти як маленький, маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
Хто це? Пан Роман з Тіктоку чи сторож продуктової крамниці? Ні, це боксер-дебютант, який провів свій перший бій у п'ятдесят вісім років проти Джоша Хантера, який також іще ніколи не перемагав. Ну що, друзі, топ-проспект виходить на свій перший професійний бій. Що покаже нам цей легінь? Джеб-джеб, є непогана пристрілка і... І все. Що це було? А головне, для чого? Суперник там, звісно, теж не Теренс Кроуфорд, але це молодий боєць, який бодай якось вміє боксувати. З одного боку, відмовити п'ятдесятивосьмирічному боксеру в планах дебютувати, це було б не дуже правильно з огляду на те, що ну це певна дискримінація за віком. З іншого боку, варто було би передбачити такі ризики з точки зору здоров'я. Коротше, якоїсь однозначної оцінки цьому немає, але ось така от дивна історія зі штату Теннессі. двадцять третього грудня чекаємо на мега-шоу в Саудівській Аравії. Першопочатково планувався бій між Усиком та Ф'юрі, але його перенесли. Менше з тим, двадцять третього грудня буде певний український слід все одно. Наш супертяж Олександр Захожий спарингує з німцем Егітом Кабаєлом, попереду в якого бій з типу канадцем Арсланбеком Махмудовим. Останній свій бій Кабаєл хоч і виграв, і навіть достроково проти якогось ноунейма з Хорватії, але це було дуже непоказово. Багато в'язанини, взагалі ніякої динаміки. Коротше, показав погану форму. Тому перемогу над Махмудовим я передрікати не буду, але якщо це станеться, то буде дуже приємний сюрприз. Особливо приємно, що в цьому може відіграти роль і український боксер. Олександр Усик записав привітання до Дня Збройних сил України.
Дорогі Збройні Сили України, хочу привітати вас з вашим професійним святом. Дорогі захисники та захисниці, ви захищаєте нас від ворога. Ви відважно стоїте і не даєте ворогу пройти. Я хочу побажати вам сили, здоров'я та перемоги. Слава Богу за все та слава Україні!
Деонтей Вайлдер хоче переможця пари Усик Ф'юрі. Скажу чесно, я не знаю, хто виграє цей бій. Кожен з них може перемогти. Все залежить від того, хто буде краще себе почувати у потрібний момент. Головне, як ти почуваєшся, коли настає час битися. Я просто схвильований цим боєм, тому що я нарешті дійшов до моменту, коли всі титули будуть в руках одного боксера. Я теж битимуся за всі титули. Мені не треба бігати за різними чемпіонами. Я не отримував таких можливостей, вони продовжували бігати від мене. Але тепер, коли буде боєць з усіма поясами, мої шанси будуть вищими. Якщо ти отримуєш усі пояси, ти маєш битися зі мною. Це залишається моєю метою – знищити весь дивізіон. Део, тоді в мене для тебе є одна новина. Хочеш битися за всі пояси? Ставай обов'язковим претендентом. І в тебе для цього є максимально очевидний опонент.
Till this day. <laughs> Oh, shoot.
Але наразі Деонтей Уайлдер розкачує історію, буцімто він дуже хоче цього бою, а сторона Ентоні Джошуа в особі самого боксера і його промоутера Едді Хьорна максимально уникає цього протистояння. Хочу вірити в те, що це неправда, і навесні ми таки, сподіваюся, побачимо це протистояння в рамках Riyadh Season. Дуже би цього хотілося. З вами канал Тайк Майсон, новини боксу, і я, Макс Діденко. Побачимось!